Я вас вітаю. Хлопці, круто.
Світлана – одна із семи породіль, діти яких з'явились у річницю Хмельницького. На світ у жінки з'явилось двійко хлопчиків – Максим і Марк.
Є хлопчик ще, також 11 років. І це другі мої пологи. Дуже задоволені, бо двоє дуже очікувані. Дітки набирають вагу і чекаємо, що, надіюсь, цього тижня вже поїдемо додому.
Загалом на День міста народилось 8 немовлят. За традицією подарунками їх привітав міський голова. Маленьких хмельничан в місті більшає. Про позитивну динаміку народжуваності розповіла директорка міського перинатального центру.
1364 дитини. Трошки менше, на 100 менше, ніж того року, але, в принципі, це тенденція по Україні. І що ми спостерігаємо, що от останніх 3 місяці все-таки народжуваність вже почала рости.
Окрім привітань породіллям, у закладі презентували повністю реконструйовану сучасну вхідну групу. Відтак, тут з'явилась кімната свідомого батьківства, відповідні санвузли, новий ресепшн, оновлене тепло та водопостачання.
Вкладаємося і далі будемо вкладатися, щоб тут були максимально комфортні умови. Вартість повної реконструкції по всіх тих позиціях, які я сказав, вартувала міському бюджету понад 3 мільйони гривень. Але з того, власне, що ми сьогодні побачили, це повністю виправдане вкладення, тому що ми маємо, по суті, абсолютно новий, сучасний, стильний зал, адміністрацію, рецепцію, кабінети, кімнату відповідального батьківства. Ну і я скажу, що я, чесно кажучи, задоволений, бо порівнюючи з тим, коли я приходив сюди як батько, і з тим, як я приходжу сьогодні зараз, зміни просто разючі.
Та на цьому роботи у перинатальному центрі не закінчуються. Ремонт триває у відділенні патології вагітності. Далі планують реконструювати жіночу консультацію.